Історії кохання зазвичай починаються з випадкової зустрічі, чи не так? Моя почалася цього року, коли я зустрів жінку своєї мрії. Буквально вона була всім, про що я коли-небудь мріяв, до найдрібніших деталей. Ми мали спільні інтереси, закінчували речення один за одного, сміялися з одних і тих же жартів. Таких ідеальних стосунків насправді не буває, чи не так? Я мав би замислитися над цим. Її акцент видавав у ній іноземку, хоча я ніколи не міг точно визначити, звідки вона походить. Коли наші погляди зустрілися в кафе, вона підійшла першою, її голос був теплим медом у моїх вухах. Ми розмовляли годинами, світ навколо нас зникав. Вона розповіла, що нещодавно приїхала до міста, зупинилася в хостелі, поки шукала собі житло. Щось в її голосі змусило моє серце щемити, коли вона описувала свої труднощі в пошуках постійного помешкання. Не роздумуючи, я запропонував їй прихисток, адже в моїй квартирі була вільна кімната. А з іншого боку, хто пропонує свій дім абсолютно незнайомій людині, але тоді це було так само природно, як дихати. Слова злітали з моїх вуст ще до того, як мозок встигав їх обдумати, але якимось чином це здавалося найочевиднішою річчю у світі. Лише через кілька тижнів я зрозумів дещо дивне. Вона знала моє ім'я з самого початку, хоча я таки не представився. Коли ця думка з'явилася, вона вислизнула так само швидко, як спроба втримати сон після того, як прокинувся. Потім прийшли сни. Ніч за ніччю я прокидався з калатанням серця, впевнений, що вона зі мною поруч. Її солодкі очі були прикуті до мого обличчя, її губи шепотіли мовою, яку я не міг зрозуміти. Але коли я по-справжньому прокидався, все було нормально. Наша звичайна ранкова рутина. Вона на кухні готувала їжу, я сидів і чекав, коли мені її принесуть. І коли це стало нормальним, коли я почав забувати, яким було моє життя до неї. Боже, що зі мною сталося? Відколи я став таким безнадійним романтиком? Хлопець, який заїкався, коли питав дорогу до кав'ярні, а тепер живе з прекрасною незнайомкою. Мої старі друзі сміялись би, якби мене побачили, якби я все ще розмовляв з ними.
А коли я перестав з ними розмовляти, потім з'явилася її сім'я, яка наполягала на зустрічі зі мною. Вони розмовляли з її дивним акцентом, їхні голоси мали ту саму мелодійність, що змушувала мої думки розпливатися по краях. «Хіба вона не ідеальна для тебе?» – запитували вони, їхні посмішки були теплими і привабливими. «Ви двоє просто створені одне для одного». За тиждень ми вже зустрічалися, через місяць вони планували наше весілля. Можете в це повірити? Наше весілля. Ця думка мала б шокувати мене ще більше. Я навіть не сказав про це сестрі, тій самій сестрі, яка годинами допитувала мене про будь-яку дівчину, до якої я хоча б посміхнувся. Сестра, яка дзвонила мені щонеділі, не відкладаючи на потім, коли я востаннє відповідав на її дзвінки. Пам'ятаю, як одного разу впіймав своє відображення, щось здавалося іншим у моїх очах. Може, колір? Чи це було щось глибше, щось у тому, як вони стежили за її рухом, як соняшник стежить за сонцем. Ця думка зникла, перш ніж я встиг її зрозуміти, як і все інше, що не вписувалося в її ідеальний світ. Потім я познайомився з її родичами, які приїхали до неї в гості. Вони зустріли мене з такою непідробною теплотою і любов'ю, ніби я вже був частиною їхньої родини. Діти були іншими. Вони дивилися неприродно нерухомими очима, показували пальцями і перешіптувалися своєю мовою. Знову новий брат, хороший, старий брат пішов. Я тоді не розумів, шкода, що й досі цього не розумію. Наше весілля відбулося так швидко, через місяць після нашого знайомства. Один місяць. Навіть пишучи це, я відчуваю, що мій розум розколюється навпіл. Одна частина мене дивується, чому я поспішав одружитися з майже незнайомою людиною, а інша наполягає, що це була найприродніша річ у світі. Чому ніхто з моєї родини не був присутній? Чому я їх не запросив? Ці питання схожі на спроби вловити дим. У ті дні мій розум був занадто затуманений. Кожне питання, яке виникало в моїй голові, розчинялося, як ранковий туман. Є цілі тижні, які я не можу пригадати, місця, куди я не пам'ятаю, як потрапив, але якимось чином я там опинився. Потім вони привезли мене до їхнього родинного маєтку, розлогого всього за 2 години їзди від міста. Дороги туди ставали дедалі вужчими, будинків менше, аж поки ми не звернули на приватну дорогу, яку я б не помітив, якби не дружина, яка вказала мені напрямок. Медовий місяць розпочався досить нормально, незважаючи на те, що ми були так близько до цивілізації, густий ліс, що оточував їхнє володіння, створював відчуття, ніби ми перебуваємо в іншому світі. Ця ізоляція мала б турбувати мене, але, як і все інше в ній, це здавалося правильним. Вона була ідеальною дружиною, передбачаючи кожну мою потребу. Її любов огортала мене, як тепла ковдра, занадто тепла, занадто ідеальна. Коли я почав втрачати себе в її очах, коли її голос почав заглушати мої власні думки. Іноді я ловив себе на тому, що вона дивиться, як я сплю, її пальці вимальовують візерунки в повітрі над моєю шкірою. Наступного ранку мої руки свербіли, хоча я не бачив на них жодних слідів. На той момент наш шлюб тривав уже півроку. Їхні розмови стали повсякчасним фоном мого життя. Теплі сімейні бесіди в куточках, радісні святкування, яких я не розумів, ці ніжні розмови між моєю дружиною та її матір'ю, які переходили на англійську мову, щойно я входив до кімнати. Розчарування від того, що я був оточений усією цією любов'ю, але не отримував її половини, почала пробиватися крізь серпанок задоволеності, яким вони мене огорнули. Навіть у моєму закоханому стані щось у мені прагнуло бути частиною кожного аспекту моєї нової сім'ї. Саме тоді мені спала на думку геніальна ідея: я таємно вивчатиму їхню мову. Їхнє непідробне тепло і включність у все інше змусили мене захотіти розуміти кожне слово, кожен жарт, кожну історію, якою вони ділилися. Можливо, це було бажання по-справжньому стати частиною цієї люблячої сім'ї, а можливо, якась частина мене все ще боролася з розуміння того, що відбувається. Що би мною не керувало, я почав навчання. Протягом 4 місяців я ретельно вивчав їхню мову. Я використовував дитячі книжки для читання, записував фрази, які чув під час наших сімейних зустрічей. Я з нетерпінням чекав можливості здивувати їх усіх, уявляючи їхні захоплені реакції, коли нарешті зможу повноцінно приєднатися до їхніх розмов. Дивна річ, навіть коли їхні слова почали набувати сенсу, інші речі також почали набувати сенсу, речі, які я не бажав розуміти. Кожен переклад приносив ясність, наче шматочки головоломки, про яку я не знав, що вирішую. Після цього час потік якось дивно. Одного разу вночі, коли мене ледь не застукали за навчанням, дружина запропонувала щось новеньке. Вона наполягала, щоб я зробив племінні татуювання. «Сімейна традиція», – сказала вона, показуючи мені складні племені візерунки, які, здавалося, танцювали у світлі свічок. Озираючись назад, я думаю, чи не послабило моє зростаюче розуміння їхньої мови якесь закляття, яке вони наклали на мене, тому що вперше я помітив, як заблищали їхні очі, коли я сказав «так», як їхні люблячі погляди почали нести щось інше, занепокоєний шепіт між членами сім'ї, за яким завжди слідували заспокійливі посмішки, дитячі, на перший погляд невинні розмови, які мали темний підтекст, усе почало набувати жахливого сенсу. Одного вечора я підслухав її розмову з матір'ю.
Люба, час готуватися. Він твій останній, досконалий, коханий. Їхні милі посмішки стали іншими, коли я зрозумів їхні слова. Дитячі слова мали жахливий сенс. Кожен новий брат переді мною, куди вони поділися, що сталося зі старими братами? Зібравши все докупи, я зрозумів, що мушу піти. Навіть якщо я щось не так розумію, я не міг ризикувати і залишитися, щоб це з'ясувати. Шкіра горіла там, де були татуювання, а іноді в дзеркалі я клянуся, що бачив, як вони рухаються, вимальовуючи візерунки, які я бачив у їхніх стародавніх книгах. Я виправдовував це тим, що мені треба поспати, бо я дуже втомився. Вони заглиблювалися у свою дискусію і зробили фатальну помилку, відпустивши мене. Я схопив все, що тільки було можна: павербанк, телефон, їжу, ковдри і все інше, що могло б допомогти мені вижити. Мої руки тремтіли, коли я пакував речі і намагався ігнорувати те, що мої нігті стали виглядати інакше, довші, темніші, більше схожі на кігті. Я втік, ось де я зараз, ховаюся в цьому лісі, намагаючись не помічати, як татуювання світяться крізь мій одяг. Повітря холодне, але мені тепло, занадто тепло. Від моєї шкіри пахне металом і трояндами, але це не може бути правдою. Чи може? Темрява вже опускається. Знайомі міські вогні, мабуть, видно десь за лісом, але я не можу знайти дорогу через їхнє володіння. Дерева виглядають однаково, і я чомусь продовжую повертатися назад. Я сховався під масивним деревом, використовуючи його товсте коріння як щит, але я не впевнений, як довго зможу тут залишитися. Татуювання, вони тепер шепочуть, кличуть мене назад. Металевий запах стає сильнішим, змішуючись з чимось солодким і знайомим, її парфумами. Я тримаю у руці телефон. Я маю комусь зателефонувати, але мої пальці не слухаються. Думки вислизають, замінюючись спогадами про її посмішку, голос, дотик. Ні, це не мої думки, це не я. Вибач, це не я. Я чую кроки, що хрумтять по снігу позаду мене, м'які, знайомі, ідеальні. Що ти там пишеш, любий? Її голос тече, як мед, а моє тіло без мого дозволу повертається до неї. Заціпеніння спадає з обличчя. Лише своє оповідання, сонечко, не хвилюйся. Слова злітають з моїх вуст, але вони вже не здаються моїми. А чи були вони колись моїми? Чому б нам не піти додому? Запитує вона, і я відчуваю, як мій розум затьмарюється теплом, любов'ю і капітуляцією. Останнє, що я бачу, коли повертаюся до неї, це моє відображення в її очах. Мої власні очі тепер такого ж неможливого кольору, як у неї. Моя дружина передає привіт.